Всіх вітаю. Отримав такий коментар Маріана Сергієва. Якби не війна, я б особисто не хотіла бачити Україну в Євросоюзі. Якийсь військовий союз, не НАТО, звичайно, потрібен в теперішніх реаліях. Типу Україна, Польща, країни Балтії, Чехія і Велика Британія, можливо, країни Північної Європи. Бо зараз дуже допомагають. Але Євросоюз категорично ні. Живу в Італії 20 років. Не буду говорити за північ, але південь котиться до стану України після розвалу СРСР. Хочу вам сказати, що в 2013 і 2021 дуже багато українців поїхали звідси додому, бо в Україні можна було заробити ті самі гроші, але в своїй країні, живучи в своєму домі. Зараз все дуже не дуже. Немає впевненості в завтрашньому дні, і не тільки в Україні. Знаєте, це цікава думка, і я такого чув багато. Люди приїжджають до Канади, дивляться, і це не так все добре, як вони собі мріяли. Ну, це звичайно, тому що, знаєте, коли люди вирішали, куди поїхати, вони збирали інформацію і там їм співали вуха, як чудово, що гроші ростуть на деревах. А приїжджаєш, а тут проблеми. По-перше, мова. Яка б в тебе не була гарна англійська мова, як правило, вона не канадська. І треба все ж таки якийсь час, щоб ти почав розуміти людей і тебе почав розуміти. Нормально. Чи французька мова це також. Тут ви знаєте, що в Канаді, в Америці вони відчувають, що людина не місцева, не звідси. Не тільки за акцентом, а навіть як людина розмовляє, іноді різні слова використовують і так далі. Але далі ти там спеціаліст, а тут ти хто? Від того, що ти добре розмовляєш англійською мовою, ну, в Канаді, ти не стаєш канадцем, і ти не стаєш, тебе як спеціаліста ніхто не знає. Всі твої дипломи, ну, це ще треба час, і не всі дипломи ти можеш підтвердити, не всі вони мають якесь значення. Тому кожна еміграція – це завжди важко. І світ, я навіть живу вже в Канаді, ну, багато років. І я вам скажу, я пам'ятаю себе, коли я приїхав, ну, це <laughs> багато що я не сприйняв. Зараз я сприймаю більше, але все ж таки не все. Тобто я канадцем повністю так і не став. Я, може, перестав бути там, <laughs> ким я був, а ким я був радянською людиною. <laughs> Але я не можу сказати, що я повністю знаю, як канадці думають. Знаєте, коли я бачу, що люди поприїжджали 3, 4, 5 років назад, і вони вже розповідають за всіх канадців, при тому, що вони були там, живуть в Торонто, в Ванкувері, десь в Альберті, може в Калгарі або в Едмонтоні, більше майже ніде не були, але вони розповідають про канадців. Вони кажуть, а канадці так, канадці вони різні в різних частинах. Ну, я живу у франкомовній провінції, то можете собі уявити. Але так, є Багато того, що змінилося в країні, в Канаді. Я думаю, що люди, які живуть в Європі, теж скажуть, які живуть багато років в Європі. Ну, я тут живу вже в Канаді більше 25 років, то, ну так, тому що я приїхав один раз, потім поїхав, я не знаю, як рахувати. Але вперше в Канаду я приїхав так 30 років тому. І я вже казав в інших відео, що так, от ось як я бачу, життя стало гірше. І економічно стало гірше, і що навіть більше погано, це стало гірше, як можна сказати, у плані спілкування, у плані як люди, ну, у плані відносин людей один до одного. Це змінилося. І, ну, кажучи, іммігранти війну, ну, в цьому є сенс, але не тільки, не тільки. І освіта стала гірше, я не знаю, мені так здається. І якось до освіти, відношення до освічених людей стало гірше. Не знаю, це не той захід, про який ми мріяли, як я мріяв в 80-х роках, як я його уявляв. Але це і не той захід, який я побачив в 90-х роках, і навіть в нульових, 2000-х. Подивимося, як воно буде далі, але буде неспокійно. Так, трохи чому це трапилось? А тому що, знаєте, ну я казав вже, була американська мрія. Людина хоче мати сім'ю, мати дітей, мати, ну, такий добрий будинок, жити в добрих умовах. Це американська мрія. Але зараз працювати. І це вже не так важливо, як ти працював, але ти мав забезпечити отаке проживання. І від цього люди шанували один одного, ким би ти не був. Тому і не, я не знаю, в Канаді, в Америці ніколи не питали, скільки ти заробляєш. Це не твоє діло. І <laughs> це так. Тому що ти мене шануєш, тому що я людина. Ми сусіди, ти можеш спитати, ким я працюю, але скільки я заробляю? Ніколи. І так далі. Що я так думаю, що це якщо ми так зблизилися, ми десь розмовляємо, то ми можемо так тихенько, знаєте, запитати, якої я віри, хто були мої батьки. Але це private, дуже обережно, це особисте. І це поважання особистого простору. Ніхто не лізе один до одного. Це теж цікаво, знаєте, це як це менталітет, можна так сказати. А сьогодні дивишся, <laughs> який в тебе автомобіль? Ну, це було завжди, але скільки він коштує? Люди знають, скільки це коштує. Це дуже важливо. Як ти заробляєш гроші? Це дуже важливо. Скільки грошей ти заробляєш? І це теж дуже важливо. І тому у цих регіонах люди, знаєте, вони живуть більш, скажімо так, більш дорого, ніж вони нормально можуть собі дозволити. Тому вони покупають дуже дорогі машини, покупають будинків, в яких живуть, занадто великі. Вони, може, не потрібні, але це поваження інших і це самоповаження. Тобто це змінилося. І якщо люди таких робітничих професій, то на них дивляться лузер. Але у цих от регіонах, скажімо так, більш робітничної, як кажуть, одноповерхової Америки, так сказати, одноетажна Америка, <laughs> то там ще лишилися оті старі норми. І тому люди дуже так, знаєте, дивляться неповажно до тих, хто до них приїжджає. Це якось все ломає, тому вони і хочуть. Це дуже ліва ідея, вона дала силу розвитку оцій ультраправій ідеї. І люди хочуть повернутися в минуле, хочуть повернутися до релігії, хоча вони в неї мало що знають, більшість з них. Вони навіть хочуть повернутися в Америку, де Америка – це країна білого чоловіка. Не білої людини, а білого чоловіка. Навіть так. І ми спостерігаємо зі сторони, можна сказати, і ми бачимо ці проблеми. І це великі проблеми. Тому що якщо в Україні майже всі розуміють, що в минулому все ж таки все було не так, в Росії вже цього не розуміють, тому вони і теж, в них теж такі ультраправі настрої. І от в Америці і в Канаді, знаєте, вони теж так дивляться і вони не можуть знайти цю середину. І зараз так вийшло, що в Канаді і в Америці немає центру. І ліві, і праві, вони розійшлися. От одні це прогресисти зі всім цим негативом, що сьогодні до прогресистів вже кажуть. А з правого боку це вже такі, як сказати, регресисти, <laughs> які хочуть повернутися насправді до 19 сторіччя. Але з машинами, з комп'ютерами і так далі. От тут проблема. І як це буде розв'язано, я думаю, що це буде дуже непросто і боляче.